Е, погода нельотна зовсім. Не знаю, чи з того року, походу, зима дуже скоренько взялася. Ну, але нічого страшного, ми ту зиму перетерпимо, а то всю мразіка в нас тут по нашій території шарахається, хай виморожує, бо підтримки в наших людей вони не мають. Ну, менше з тим. Сьогодні в нас Audi, знову ж таки, а чотири. А що знову ж таки? У нас не було Audi останнім часом. У нас сьогодні Audi A чотири B вісім. Е, дві тисячі одинадцятий рік, це ще дорестайлінг, дволітровий дизель. Е, поїхали конкретніше, розкажу вам, що то таке, варто воно чи не варто. Так, кажу наперед, воно варто, бо то Audi. Е, ну, Audi A чотири B вісім, канал Crew Chief, і ми починаємо.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing.
Під капотом у нас два літра дизель на сто сорок кінських німецьких сил, могло би бути на сто сімдесят, у нас сто сорок. Е, комплектації моторів тут теж було е, більше, ніж потрібно, від е, бензинових до дизельних. Бензинових там були один і вісім, два літра, три і два, і, е, аж до ві вісім. І дизельних було теж дволітровий, по-моєму, один і... Про один і шість сказати не буду, бо точно не знаю. два літра точно тут був, два і сім і три літра. Відповідно, такі силові установки. В парі з ними йшло три коробки передач. Зі всіма моторами було три коробки передач. Як відомо, механіка, яка в нас тут, власне, і встановлена. Безпроблемний апарат, їздиш, горя не знаєш, все нормально. Варіатор, який встановлювали, який встановлювали на мотори до чотирьохсот ньютон-метра, тобто на дволітровому дизелі такому і два і сім моторів у вас би стояв варіатор. На трилітровому і далі стояв би S-Tronic. І так само на бензинових моторах. Від один і вісім до три і два у вас би стояв варіатор, далі у вас стоїть S-Tronic. Що таке варіатор, всім відомо. Я думаю, конкретно зупинятися на тому ніякого сенсу нема. То така машина для їзди по місту. Ви завели, дали газку, обороти піднялися, ви не відчуваєте ні як переключаються передачі, ні нічого, ви собі просто їдете, як на, як на електричних машинках в парку атракціонів. На більш мощніших версіях встановлювався S-Tronic. Щоб ви розуміли, що таке S-Tronic, це щось подібне принципом своєї роботи на ді ес джі шість чи сім, тільки виглядає він зовсім по-іншому. Тобто в нього теж є два ряда передач. Е, Перша, третя, п'ята і друга, четверта, шоста. Е, теж є два сцеплення, тобто це дві коробки в одній. Принцип, знову ж таки, такий самий, як в D S G, тільки виглядає він чуть по-іншому, ну і веде себе він, в принципі, теж інший, ніж D S G. Ну, S-Tronic кращий. Встановлювався він, як я вже говорив, на е, потужні мотори більше, ніж чотириста ньютон-метра. Переварював він, по-моєму, до п'ятисот, тобто на тій коробці вже можна нормально понавалювати, і кватрові Audi комплектувалися, власне, таким S-Tronic. Щодо самого е, дволітрового дизеля, ну, тобто мотор, по суті, то безпроблемний, як е, я вже про нього не раз говорив, такі самі мотори встановлювалися і на Тігуанах, е, мається на увазі на всій, на всьому модельному ряду ваг Group. Тобто е, ніяких проблем тут нема, там е, їздити, дивитись за рідинами. А що ще треба зауважити, що власне тут дуже по-дебільному чомусь настроєна е, контроль за маслом. Тобто щупа у вас немає, його можна докупити, місце є, заглушку витягуйте, засовуйте туди щуп, що я би і зробив, коли би купив собі таку машину, бо то, що встановлено з заводу, там нажимати е, кнопочки, чекати, поки воно прогріється, проїде, там, ну, то дурістика, і щуп він і в Африці щуп, воно надійно, е, надійно, просто і достовірно. Щуп дістав, подивився, масло є, засунув, поїхав далі. Нема, долив, теж поїхав далі. Щодо бензинових моторів, власне, один і вісім дуже було е, поширене таке явище їхнього масложору при певному пробігу, то все класно лікується або розкоксовкою, досить непогано такі мотори розкоксовуються. Ну, а якщо вже йому нормально давали під хвіст, то ви прилітаєте на заміну поршневої. Так що при покупці даного апарату добре дивіться, слідкуйте за тими речами, особливо, ну чому особливо, як і на бензині, так і на дизелі, завжди треба за тим слідкувати. Ну і м- є от такий ряд недостатків, що ще хочу замітити, що буває біда з гідропідсилювачем руля. Там є така магістраль високого тиску, її там забиває, срає туди-сюди. Якщо ви відчуваєте, що у вас вже чуть тяжче м- рульове управління стає, то мається на увазі, що туди треба заглянути. Більше про підкапотку я розказувати тут нічого не буду. Щодо якості лакофарбового покриття, як відомо, в Audi і в ваг Group, ну як, лакофарбове покриття, по суті, то не дуже серйозне, бо є в них біда, коли м, злазить фарба на крилах, на капоті скольчики, всякі штуки. Знову ж таки, сам кузов в нас е, живе довго, так як він оцинкований. Прикол про три зетки, <laughs> я думаю, всі знають. Е, так що, ну, По великому рахунку таку тачку живою знайти можна, треба, прикольно, нормально. Мається на увазі, що з дволітровим дизелем можна е, співіснувати досить непогано, в обслуговуванні він недорогий. Я тут сам міняв ремні ролики в тій машині, то десь все виносить е, набір ГРМ, по-моєму, п'ять сімсот. Ну, той самий Тігуан, тільки мотор у вас стоїть не поздовж, а поперек. Чи навпаки? Навпаки, не впоперек, а поздовж. От і вся їхня різниця. А по суті, дригало то таке саме, як і там. Поїхали в салон.
Upgrading, call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation.
Багажне відділення, як і в кожному універсалі, у вас досить немаленьке. Тут у нас лежить запаска, там собі Андрюха нагаратав органайзерів. Що він там поскладав, лізти ми туди не будемо. Чому запаска лежить тут? Тому що в ніші під багажником у вас стоїть акумулятор, і повнорозмірної запаски ви туди не засунете. У вас тут міг би бути тільки ремкомплект, тобто балончик. Срань е, нахрен нікому не потрібна на наших дорогах, тому що, е, в принципі, я не знаю, ти корис-, таким користувався? Ну, я не користувався. Я довіряю повнорозмірній запасці. Відкрутив, прикрутив і поїхав далі. Є у вас е, кріплення для сітки або для собаки, для тещі, щоб її прив'язати, вона там не гавкала. Е, є у вас, ну, органа, е, різні збоку такі відділення, там щось собі можете поскладати сям. Тобто універсал від Audi, він і в Африці універсал від Audi. Місця достатньо, поскладати все своє барахло ви сюди можете. З тим у вас проблем нема. Шторочкою то все питання закрили, двері, задню дверку трась і пігнали, куди вам там треба. Їдемо на задній ряд. Е, на задньому ряді, ряду, ряді ми вже то один раз, ряді. На задньому, на задньому ряді, ну, скажу так, що не, місця тут не так-то багато, як би хотілося, ну, але то і не є у вас там А шість чи А вісім Audi, то всього лиш на всього А чотири. Е, ну, скажу так, що сижу я сам за собою, ноги мені Ну, не то, щоб вже так нагло впирається в сидіння, ну, але місця трошки маловато. Кліматичної системи у вас ззаду немає, є поличка під сигарети, телефон, і ще там щось, що ви собі сюди хочете поскладати. Є у вас прикурювач е, з дебільною такою кришкою, яку нахрен можна відломати. Ну, ну погодься з тим, що її можна відломати. Якась макака тут почне дьоргати, то все, і обірве нахрен ту кришку. Е, по-дурному зроблено, можна було навпаки, теж би відламали. Можна би було зробити взагалі без кришки. Був би чистий спокій. Мікроліфти, Audi, вона і в Африці Audi, з тим проблем тут нема. Е, комплектуються такі машини зразу з Інгольштадту з подушками е, безпеки. Якщо вам не вистачає тих, що є з заводу, маєте ще раз, два, три, чотири, п'ять додаткових. Підлокотник. Є підлокотник, підстаканника нема, зато є, м- є аптечка тут стоїть, ти поняв? Я думав, що то дзюрка туди, щоб лижі возити, а у нас тут аптечка. Ну, бач, в мене... Ти знаєш, де в мене в Audi аптечка? У мене в підлокотник. Відкривається тут підлокотник оце, і там аптечка. Тут аптечка теж в підлокотнику, ну не зовсім. Е, є у вас плафончик. Е, все, більше тут у вас ніхрена нема. Е, акустична система є о, теж досить непогано реалізована, мається на увазі, що як, як і динамік є, так і окрема пищалочка для кожного пасажира, якщо вам би раптом не вистачало високих частот при прослуховуванні музики. Але так як е, я завжди їжджу в своїй машині і мене менше всього цікаво, як там живуть пасажири на задньому ряду, то може то і все, що в них е, з плюшок, які їм тут доступні. Е, ідемо вперед. Є. Пересіли ви на місце пілота, є ось такий, ну, досить прикольний ключ, хоча я й не, мені воно не подобається, ну але як в бе шість Passat запустили е, свого дізелюка. Перед тим, як ви його запустите, ви мусите вижати сцеплення, нажати педаль тормозу, бо інакше він вам не запуститься. Е, так як на дворі холодно, оператор та мерзна, я буду грітися. Ну, бувають такі випадки в житті. Е, оснащена вона у вас однозонним клімат, е, клімат-контролем, електронний ручник. Е, чесно скажу, що, ну, по суті, сама задумка регулювання, в принципі, всіх агрегатів, які вам доступні в салоні, здійснюється на вашому екранчику, навіть вже кольоровому, поняв? Як і пічка, так і мультимедіа, все у вас відображається тут, а органи управління від, ну, у вас знаходяться тут. Тобто так воно розділено. Тут ви дивитесь, тут ви управляєте. Ну, може, то діло привички, не знаю, поки що я ще до того не привик.
Е, чесно сказати, дуже подібно на це шосту Audi, тільки менше. От є якийсь такий в них е, між собою зв'язок, тільки менше. Є у вас досить великий бардачок. Е, сюди можна поскладати багато чого, е, але замічу, що якщо буде у вас комплектація трошки багатша, ніж наша, у вас буде стояти навігація, і тут буде е, стояти сі ді changer, чи як воно там називається. Ну, коротше, суть в тому, що він вас забере повністю, не повністю, а половину місця в бардачку. Е, як на мене, то нахрен мені та навігація, я би краще вибрав місце в бардачку. Тут є ще якась тема на запасний ключ он там. Ну, мається на увазі, бардачок у вас є. Шестиступінчата е, механіка. Е, як я вже казав, їздить вона безпроблемно. І, ну, механіка, вона і в Африці механіка, з нею завжди проблем не було. Два підстаканника на великий, на маленький стаканчик, органайзер, підлокітник, до речі, з телефоном, там, там же у вас є і аукс, і прикурювач в підлокотнику один, тут у вас буде е, другий. Підлокотник ви собі можете відрегулювати, проблем нема, з тим все нормально. Підігріву сидінь, на жаль, у нас тут немає, в більш багатших комплектаціях може, може, може бути. Є, ну, мається на увазі, що будь-яка машина, в принципі, тих років, у нас рік дві тисячі одинадцятий, ну, як я вже казав завжди, що в таких роках з допами вас не обділили, то не АвтоВАЗ, в яким там е, йому там пофіг, вам тачку піхнули та й грайтеся. У вас тут все класно, все є, місце для окулярів, плафончики, з тим питань ніяких тут не виникає. Тобто е, все інтуїтивно, зрозуміло, все під рукою, все доступно. Більше зупинятися тут нема на чому, як і в будь-якій Audi. Е, якість салону і матеріалів на висоті, нічого не скрипить, все досить приємне на дотик, все інформативно, все класно. Їдемо покатаємося. Е, приношу своє вибачення за те, що я е, дурачок, підігрів сидінь у нас є, просто я його не побачив. Е, як відомо, що на рахунок шумоізоляції в тачках з Інгольштату проблем ніяких немає. Ви собі їдете, то, що у вас твориться на вулиці, вас абсолютно не обходить. Печку собі накрутили, температури додали, музички навалили, з тим проблем ніяких нема. На рахунок посадки, ну тут же справа кожного, можна це собі відрегулювати під себе. Мається на увазі, що е, регулювань у вас вистачає цілком повністю. На рахунок обзорності, чи правильно буде сказати оглядовості, з тим теж нормально. Дзеркала у вас великі, видно все і навіть більше, нічого вам не заважає. Тобто е, тачка настроєна досить класно. При своїх невеликих розмірах для водія зроблено Все досить, е, досить продумано. З ергономікою в салоні теж проблем нема. Е, обов'язково мусите пристібнутися, тільки пристібатися, ні в якому разі не ставити заглушки в паски, бо то ваша безпека і безпека ваших пасажирів. Я думаю, нікому про то говорити не треба, так що м, думайте завжди, що робите, і відповідайте не тільки за себе, а за когось. На рахунок е, трансмісії я вже сказав з двигуном, е, ходова. Передня ходова бере свої корені ще з часів бе п'ять Пасатів і моєї Audi. Всім добре відома, багаторичажка, алюмінієва. І ніколи не слухайте того, що о, тих людей, які вам скажуть, що вона ненадійна. Ходова класна, м'ягенька, комфортна і надійна, як і будь-яка ходова, якщо ви за нею доглядаєте, якщо ви вчасно то все діагностуєте і міняєте. Якщо ви заб'єте болт на ту всю справу, е, ну, я думаю, туди й дуракові буде понятно, що воно у вас буде вилітати і все класно відвалиться. То на, на рахунок передньої ходової, ззаду в нас багаторичажка, е, по-моєму, та, ззаду там у нас вже е, незалежна ходова. Ну, мається на увазі, що е, так, е, з ходовою проблем нема, якщо ви за тим вчасно дивитесь, вона вас буде радувати своїм комфортом, тишиною, плавністю ходу. Одне лише то, що треба за тим всім е, вчасно дивитися і діагностувати, як і в цілому за цілою машиною. Тобто воно буде їздити довго, класно. Воно буде їздити довго і без проблем, якщо ви будете за тим всім доглядати, правильно доглядати і вчасно. Вчасна заміна масла, якщо у вас автомат, там, будь то варіатор чи естронік, кожних тридцять-сорок тисяч, та, щоб той не почалося якихось там непонятних проблем з, з тими автоматичними коробками передач. Вчасна заміна масла в моторі, всіх рідин, адекватне відношення до технічного обслуговування силового агрегату і всякого роду різні такі речі, які, ну, від яких ти не втечеш. То не є якісь, ну я не знаю, та в принципі будь-за, за будь-якою машиною треба слідкувати. Що сьогодні дуже багато всіх на тросі їздить, ти не замітив? Щоб ви не їздили на тросі, слідкуйте за своїми машинами. І з тим у вас проблем ніяких не буде. Так що, ну, на рахунок того, чи покупляти таку машину, чи не купляти, ну, діло, в принципі, кожного, але даний транспортний засіб, даний апарат завжди вартує уваги, так як Це машина німецька, це є Audi, то не Volkswagen. Вона від нього буде, ну який там клас Volkswagen? Golf? Гольф чи якась там щось таке, якщо ви купите, то ця машина вам, ну, на мою думку, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, буде краще, ніж той самий Volkswagen. По шумоізоляції, по їздових характеристиках, так як тут, я вже сказав, стоїть багаторичажка, машина управляється краще, машина м'якше їде, сприймає нерівності на дорогах. На Volkswagen у вас того не буде, там буде все набагато простіше і дешевше. Так що до нових зустрічей, всім мирного неба над головою. Шануйте, підтримуйте українське, шліть нахер за їхнім кораблем то все, що нам нав'язують. Будьте здорові і heavy metal.
That the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.